Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні хотів би, напевно, це як зазвичай, можливо, навіть як за правило, поділитись своїм таким невеличким досвідом життя, досліду Біблії, чи, можливо, дослідження Біблії, чи тему, яку я відкрив для себе. Першочергово це була тема пережита в житті. Ось. І коли ти якось переживаєш це в житті, тоді легше проповідувати, тоді легше щось розказати, на чомусь навести приклади. Ось. Але попри це все, я замітив, що тема, вона сильно торкається інших людей. Зовсім так нещодавно стикнувся з цим явищем, не знаю, як ще назвати, з цією проблемою чи з цією причиною, ось, проблем коли спілкуєшся з іншими людьми. Ось. І хотів би, щоб це було для нас на користь, для того, щоб ми перевірили своє життя, правильно мали погляд на нього і при цьому вчилися від Божого Слова. Основне місце сьогодні – це 2 Коринтянам з 12 розділу. Зачитаю з першого віршика. «Доводиться хвалитися, однак це не корисно. Тож перейду до Господніх видінь та явлень. Знаю чоловіка в Христі, який 14 років тому, не знаю, чи в тілі, не знаю, чи без тіла, Бог знає, був підхоплений аж до третього неба. І знаю, що той чоловік, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, Бог знає, був підхоплений у рай. І почув невимовні слова, яких людина не може висловити. Ось таким похвалюся, а собою не хвалитимуся. Хіба що своїми немочами. Адже коли захочу хвалитися, то не виявлюсь безумним, бо говоритиму правду, та стримаюсь, щоби про мене хтось більше не подумав. Крім того, що бачить у мені та що чує від мене. І щоб я через численні об'явлення не пишався, то дано мені колючку в тіло посланця сатани, аби бити мене в обличчя, щоб я не величався. Задля цього тричі благав Господа, що він відступив від мене. Та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді я сильний.
Хотів би поділитися з вами коротеньким дослідженням щодо цього місця. Першим ділом хотів би замітити, що якось так будується зараз суспільство, будується світ, будується особисто кожен, що ми як люди потребуємо якогось визнання від інших людей. І бачучи взагалі так світ, як до чого він йде, ми привикаємо до цього, ми до цього пристосовуємося і хочемо займати неабияку частку в суспільстві, серед якого ми живемо. І замітьте навіть по собі, що багато речей в житті стали для мене такими цінними, тому що, роблячи їх, для кимось я стаю кимось. Чи будучи в якомусь певному статусі, вигідно бути, тому що для іншим я є хтось. І повертаючись до апостола Павла, який писав це післання, він говорить, що доводиться хвалитися, говорить. Іноді доводиться другим людям говорити, хто ти є, що ти робиш, яка твоя місія, яка твоя ціль по життю, чим ти займаєшся, чим ти займався до цього, які результати ти досягнув, проводячи свою роботу. І якщо ми подивимося на життя апостола Павла, то ми зрозуміємо, що для нас він як апостол, як герой віри, як приклад, як той, на кого можна рівнятися. І він жив своє життя в покликанні для того, щоб свідчити іншим людям, для того, щоб Євангелія вона ширилася. І ширилася не простим людям, а саме таким, як ми, язичникам. На той час це було трошки незрозуміло. Але посвятивши своє життя цьому, він досягав неабияких успіхів. Будував церкви, робив місіонерські подорожі по великих територіях для того, щоб робити Боже діло. Знаєте, і коли людина, роблячи такі справи, то дуже легко хвалитися. Дуже легко просто сказати щось про себе, і другі подумають, що ти вже цим якось хвалишся. Розповісти просто про свій якийсь результат своєї роботи. І ти подивишся, ну ніби якби людина себе хоче возвеличити. Але Павло говорить, що не буду цього робити, бо, можливо, хтось подумає щось інше про мене. Більше, чим я на то заслуговую. Хоча я і міг би це робити. І право абсолютно моральне на це я маю.
І він говорить дуже таку парадоксальну річ в цьому місці про те, що хорошо, якщо хвалитися я буду, то своїми немочами. То я буду хвалитися своїми немочами. Друзі, просто згадайте своє життя, ось коли у вас якось воно не зовсім складається так, як ви б хотіли б. Коли ти не бачиш результату своєї роботи, коли ти працюєш над чимось і ніяк не можеш досягнути бажаного результату. Коли ти живеш, питаєшся наладити якісь свої справи, чи то якийсь труд в церкві, чи то, звичайно, якусь роботу, чи то сімейні просто відносини, чи то заробіток грошей. Ти питаєшся якось це все зробити, і в тебе нічого не виходить. І в тебе не виходить, і ти дивишся на себе як такого, якби, ну, розбитого. Чи маючи якусь хворобу, ну, не зовсім привід для того, щоб похвалитися. Але Павло говорить, що перебуваючи в такому стані, я буду хвалитися немочами, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа. Він говорить дуже ключову тут річ, про неї ми поговоримо чуть пізніше. Знаєте, і коли перебуваючи в такому стані, то не зовсім знаходиш привід для радості якоїсь. Не то, що про задоволення, чи про якогось для того, щоб похвалитися. Перебуваючи в такій якійсь убогості в певній мірі, ми розчаровуємося в чомусь. Ми, можливо, втрачаємо віру. Ми перестаємо робити якусь справу. Якщо це, наприклад, якийсь труд церкві, який не зовсім виходить. І ми перестаємо цим займатися. Думаючи, що це не моє, думаючи, що через це я не можу прославити Бога чи зробити якусь користь для Нього. І так само багато різних, якби можна прикладів наводити. Але Павло на цей стан, і взагалі не Павло, через весь новий заповіт ми можемо замітити таку річ, що навіть Христос в Нагорній проповіді говорить: щасливий, блажений той, хто убогий, убогий духом. І убогий тут не той, хто там нічого не має чи все розсіряв, маючи якусь таку, да, статус нічого не маючого. А убогий в тому напрямку, що людина, яка убога, завжди асоціюється з тим, що вона просить милостині. В неї все втрачено, і вона перебуває в статусі потребуючого. І вона відчуває цю потребу.
Ніхто інший, як така людина, яка втратила все, вона відчуває, чи розуміє цінність, чи відчуває потребу в тому, що втратив. І дивіться, Христос говорить: блаженний, щасливий, убогий духом. Щасливий той, хто розуміє свою потребу, що це має бути в його житті, що він до цього прагне і він цього хоче. Блаженний, потребуючий духовного. Соломон ще задавно до народження Христа, до цієї проповіді говорив такі слова. І Соломон це був не остання людина, яка прожила життя, як захотів. Він мав все, чого він хотів. Він міг собі дозволити все. Ось, і роблячи якийсь такий висновок життя, він говорить, це Еклезіаст 3 розділ, 14 віршик. Я знаю, все, що творить Бог, навіки. До цього нічого не додаси і нічого не віднімеш від цього. Бог зробив так, щоб люди побожно ставились до нього. І потребу в Бозі, в людей заклав сам Бог. І щасливий той, хто знайшов вихід в цієї потреби. От подивіться на людей, які сьогодні ходять в світі. Всі вони мають в чомусь потребу. Я не говорю зараз про якісь матеріальні речі, а кожна людина, вона щось починає вірити. Тому що така її людська природа. Так заклав Бог, так сказав Соломон. Бог так створив людину, щоб вона побожно ставилась до Бога. Або в іншому прикладі, щоб вона шукала Бога. І така потреба закладена в нас Богом. І ми щасливі, тому що ми, розуміючи цю потребу, ми прагнемо до неї. І часом Бог звертається до людей або посилає в життя людей такі обставини, щоб людина про цю потребу згадала. Можливо, не просто згадала, можливо, людина розуміє цю потребу, а щоб людина постійно про неї пам'ятала. Візьмемо апостол Павло, він про себе розказує. Каже, розповідає про себе, в нього була якась проблема в його тілі. Чи то якась хвороба, чи то щось було інше, якимось таким явним, що він чітко відчував. Я більше схильний до того, що це була хвороба якась.
І Павло, коли пристає перед Богом, він за це молився. У нас є якась хвороба, є якась проблема, ми взиваємо до Господа, ми тут заявляємо з кафедри для того, щоб помолились інші. І Павло так само, я молився до Бога, молився раз. Боже, ну забери від мене це. Бог не дав відповіді. Молився другий раз, Бог не забирає. Ця проблема залишається з ним протягом подальшого його життя. Відповіді на його молитву немає. І коли він каже, тричі я молився, третій раз я молився до Бога, Боже, ну звільни мене від цього. Бог каже, досить. Більше не проси, тому що то, що ти просиш, я тобі просто не дам. Ну, знаєте, не така відповідь, як би хотілося бачити від Бога. Але ми потім бачимо суть цього всього. Павло, він був дуже такою, да, людиною відомою. Він робив великі діла, да, і він тут говорить, що доводиться іноді хвалитися цим. І перебуваючи в такому стані, звичайна людина могла б прийняти це все на свій рахунок. Звичайна людина могла б не встояти перед славою, перед визнанням від інших людей. Могла б, користуючись цим, покривати якісь свої питання. Але Павло отримав це для того, щоб він пам'ятав, що він людина. Пам'ятав для того, щоб... Пам'ятав, можливо, проходили в нього якісь мислі такі. Але Христос нагадував про себе цією такою, да, колючкою. Що Павло чітко розумів, що він не сам по собі, а він залежний. І навіть перебуваючи в такому неабиякому статусі великого Божого проповідника, він розумів, що він має потребу в Бозі, що він людина. Знаєте, і часом ми можемо не мати відповідь на свої молитви, не вирішуватись може наше питання чисто із-за того, що Бог цим хоче нам щось сказати. Можливо, так само, як тут. Давши нам то, що ми просимо, Бог розуміє, що це нам буде не на добро, тому Він не дає. І Павло для себе зрозумів, що каже, що такою неміччю я буду хвалитися, тому що це знов і знову згадує мені про велич Христа, велич Бога. І в такому якби стані, коли я це відчуваю, можливо, якийсь недух, можливо, якусь біль, щось не зовсім, да, приємне чи комфортне, я розумію, що наді мною є Творець. І часом Бог, Він звертається до людей таким способом, щоб нагадати про себе. Щоб нагадати про ту потребу, яку Він заклав від самого створення людини, а саме побожно ставитись до нього.
Або шукати Його. Це якби один підхід, да, з одної сторони, що використовуючи такий метод, ми можемо для себе розуміти, що Бог мене залишив, Бог не відповідає на мої молитви, але Павло знаходить в цьому радість, Павло знаходить в цьому задоволення, Павло знаходить в цьому велике надбання. В тому, що в своїй немочі він може прославити Бога. Друзі, другий такий момент, який би я сьогодні хотів сказати, що да, часом прагнемо ми такої якоїсь значущості по життю, іноді навіть просто виконуючи Божу якусь справу, ми хочемо якогось визнання від людей. Ми хочемо, да, йдучи таким християнським життям, можливо, щось переносячи якісь такі десь моральні, якісь, можливо, наруги, чи просто якийсь, да, такий плотський дискомфорт. Ми можемо думати, що Бог не з нами. Але Бог нагадує про себе. Бог хоче, щоб ми, смиривши себе, ми повністю віддалися Йому. І те, що Він якби хотів би зробити в нашому житті, що Він це робив. Часом ми через свою якусь таку гордість чи своє якесь визнання ми не даємо Йому можливість робити роботу в своєму житті. І іноді ми думаємо, що та ми ж знаємо краще, та ми знаємо своє життя. Ну, ніби якась звичайна річ побутова, ми можемо зробити так-то і так-то. І все. І ми можемо там щось починити чи досягнути якогось результату. Але часом Бог не дає нам того. Для того, щоб ми повністю покорилися під Його руку. Для того, щоб повністю покорилися Його волі. Щоб не ми самі своєю силою, але Він міг зробити в нас щось. Знаєте, і це сильні слова. Через це радію у немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді я сильний. Коли ми хочемо проявити свою силу в чомусь, чи свої якісь знання, чи розуміння, чи свій якийсь хист, для того, щоб досягнути чогось, ми можемо не дати просто місце Богу, що Він зробив це в нашому житті. Ми можемо зайняти цей весь простір цієї сили, яка мала б діяти для того, щоб досягнути якогось результату. Але Христос до смиренних, да, по-російськи сокрушенних, Він має особистий підхід, особливий. Він в їхньому житті може робити свою роботу. Да, і іноді, маючи щось небагато, да, як, наприклад, Гедеон.
Проти яких, проти євреїв, да, проти ізраїльтян восстали їхні сусіди, які хотіли завоювати їх, взяти їх в полон, не знаю, просто завоювати їхні території. І їх була сила силена, їх було дуже багато. Але коли Господь вибирає Гедеона самого маленького, серед самого останнього коліна, і який іде не з такою самою кількістю, навіть не з половиною, а йде просто з 300 людей. І чисто фізично люди в таких моментах вони програють. Тому що неможливо сражатись, коли в тебе 300 і проти великого війська. Там 10 тисяч, 100 тисяч людей. Чисто фізично неможливо, тому що на одного прибігає велика кількість. І який би він сильний не був, він все рівно, вони втратять. Але вони їх прогнали. Вони змогли досягнути результату не через те, що вони такі були сильними. І Бог, я думаю, хотів показати цю історію тим, що щось маленьке може робити дуже-дуже велике. Але тільки важливо дати місце, щоб Бог це зробив. Да? І чого я так сказав про своє життя? Бо дуже часто свої якісь питання думаю, що я вирішу сам. Знаєте, і доходить все таки якось до такого якогось етапу, коли я дуже багато чого такого взяв і просто не можу його знести. Ніби звичайні битові справи, але вони просто не вирішуються ніяк. А я згадую, що я все хотів зробити сам. Все хотів досягнути сам, щоб в чомусь мене там поважали, в чомусь мене визнали, в чомусь не рахували мене якимось маленьким. Але я зрозумів свою помилку, що я християнин. І моє життя не моє життя. Я живу не для себе. Не для того, щоб тут збагатитись чи мати якусь славу, а для того, щоб Божа слава явилась в мені. І висновок такий, да, для свого життя і цієї проповіді скажу такий. Дуже часто ми хочемо зайняти все місце, весь простір в своєму житті, щоб досягнути якогось результату. Але в нас не виходить.
Можливо, і виходить. Але важливо давати цей простір для Бога, щоб він рішив, щоб він там міг зробити свою роботу. Щоб він там міг явити свою силу. Бо коли я немічний, тоді я сильний. Чого? Того, що коли я розумію свою немічність перед Богом, людина, яка втратила все, вона має потребу, вона відразу кличе до того, хто може щось їй дати. Вона простягає руку до того, хто може їй допомогти. І коли ми не розуміємо самі цього стану, чи не розуміємо такого положення перед Богом, то Бог часом робить так, що ми це розуміємо. Свою таку якусь убогість, свою якусь таку безпомічність потрібно визнавати для того, щоб Бог зробив щось велике в своєму житті, в нашому житті. Знаєте, хороший майстер, я вже казав цю фразу, це не той, в кого всі автомобілі справні. Чи це не той, в кого автомобілі не ламаються. А хороший майстер той, який може вирішити проблему. Чи хороший лікар не той, в кого пацієнтів немає, да? В кого ніхто не хворіє. А хороший лікар той, хто може хворого відлікувати. І так само сила Божа являється в нашому житті наскільки ми даємо цьому владу Богу робити це в нашому житті. Бог проявиться в нас наскільки, скільки ми даємо йому місця. І ми можемо бачити силу Божу настільки, скільки в нас є проблем. Тому що кожна майже проблема в нашому житті, вона видна перед Богом. І ми, як християни, ми, як віруючі люди, ми першим ділом до Нього кличемо. І, можливо, часто ми хворіємо. Можливо, часто ми маємо проблеми. Можливо, як Павло, чимось страждаємо по життю. Не для того, щоб нам було некомфортно тут на житті, а для того, щоб Бог міг явити свою силу в нашому житті. Знаєте, і це дуже непросто зрозуміти, це дуже непросто прийняти, але це важливо. І Павло це зрозумів. І тому сьогодні вчить нас, каже, через те я радію в такому стані. Тому що, розуміючи свою немічність перед Богом, визнаючи це, Бог робить щось велике в моєму житті своєю силою, а не я своєю. Тому нехай Бог допоможе нам в цьому. Помолимось.